Вітаю, криптоспільнота! Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, 11 лютого 2025 року. Давайте подивимось, яке накопичення біткоін ліквідності, де лонгісти та шортисти поставили лоти на профіти та стоплоси і де можуть бути ліквідовані їх позиції. Теплова карта ліквідації за одну добу. Знизу лонг ліквідність 97 та ще менше 96. Зверху шорт ліквідність 99 і трохи менше на 100. Більш тривала теплова карта ліквідації, тижнева, тут схожа картинка. Знизу маленька лонг ліквідність на 96 і нижче на 94. Зверху дуже велика шорт ліквідність на 99 і вище накопичення на 100. Денний графік. Курс почав вихід із зони максимальної активності 97 і вже 98, впрямує в дві зони великої активності торгів 101 і 105, перетнувши яку курс біткоїна відкриває собі потужний рух наверх. Годинний графік, прогнозуємо ціну біткоін. 91 – зниження. 98 норм. 99 – це і мій прогноз також. 102 – зростання. Отже, слідкуйте за опитуваннями. Загальний прогноз на сьогодні. Цього тижня очікую на зростання, щоб бачити це більш детально, слідкуйте за новинами нашої спільноти 3 рази в день. Хто ще не дивився моє відео вчора, прогноз на тиждень, радив би вам подивитись, воно може бути актуальним весь тиждень. Altcoin Season Index 45 трохи відкатився наверх, але ще натиск на альти продовжується. Напишіть коментар, людям цікава і ваша думка на цю тему. В описі до відео посилання на сервіс графіків, є безкоштовна версія. Приєднуйтесь до опитувань курсу біткоїну, приєднуйтесь в наш Discord-сервер, YouTube-спільноту або в Telegram. Головний прогноз – Болотну федерацію буде знищено, орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці і будуть працювати все своє нікчемне життя на репарації, а Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. З вами був Віктор. До зустрічі!